О Мати Неустанної Помочі, клякаю біля твоїх ніг, шукаю в тебе опіки і всю надію на тебе покладаю. О Мати милосердя, змилосердися наді мною. Чую, що всі називають тебе захистом і надією грішників. Будь же мені захистом, будь моєю надією, поможи мені раді любові Ісуса Христа. Подай руку нужденному грішникові, що тобі поручається і віддається назавжди на твою службу. Благословлю Бога і подяку йому складаю за те, що своїм милосердю натхнув мене великим довір'ям до тебе. Це довір'я вважаю за поруку свого вічного спасіння. Признаю, що як давніше я так часто грішив, то це було тому, що я не шукав у тебе захисту. Знаю, що з твоєю поміччю переможу, знаю, що мені поможеш, якщо тобі це поручу, боюся тільки, щоб у небезпечних спокусах я не перестав тебе взивати і через те сам не спричинив своєї загибелі. Прошу тебе, отже, й всім серцем благаю, щоб у всіх підступах пекла я завжди шукав у тебе захисту і кликав: Марія, рятуй мене, Мати неустанної помочі. Не дозволь, щоб